О, привіт, дівчата! Це знову я. Ну що, тренуємо волейбол, так? Що, я бачу, не виходить. Ну я вам зараз покажу, як треба. Пішли зі мною. Дивіться. Так, зараз. Найголовніше. Іди сюди. Найголовніше це стати в позу. Стань в позу. В волейбольну позу. Береш м'яч. Цей пружний, молоденький шкіряний м'яч. Береш. І тут перша подача. І друга, і третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма подача.
Опять Павленко, да?
Хорош! Павленко! А, Павленко!
А здесь я сидела.
Ну добре, добре, там ще 5 хвилин, іди. А я піду поки що на шайпель подивлюсь.